Потайний шов використовується для завершення роботи, коли в нас вже практично наша іграшка пошита і в нас залишився проміжок, який потрібно зашити. Коли ми вже набили її, поклали туди синтепон і все, тому ми його використовуємо в кінці для з'єднання двох деталей. Ну, пропоную з вами виготовити ще такий шов, який називається потайний. Для цього нам потрібно взяти тканинку випрасовану і загнути краї, це припуски на шви. Їх можна випрасувати, запрасувати праскою або просто намітити ось таким чином, щоб воно не розверталось. Так само з цього боку ми його загинаємо, загинаємо і проводимо. Можна ногтиком, можна кільцями ніжниць, можна об край якогось предмету. Ось наш майбутній потайний шов будемо виконувати так. Ось дві детальки, які потрібно зшити між собою. От між цими детальками нам потрібно прокласти потайний шов. Дивіться, як це робиться. Беремо одну детальку, закріплюємося. Ось. І дивимося, де в нас будуть з'єднуватися ці детальки. Вколюємо у протилежну тканинку. Проходимо, проходимо, проколюємо. Намічаємо, де ми будемо заходити. Проколюємо нашу тканинку, наш краєчок. 5 мм і виходимо назад. Знову складаємо наші детальки до кучки. Дивимось, де нам потрібно вколоти. І знову проколюємо під згин. Затягуємо. Бачите, стібки почти непомітні. Знову намітили, пройшли.
Так, так, потім на цю сторону відгинаємо наш краєчок. І так переходимо з одного боку на інший. Знову дивимось тут. Виконуємо наш шовчик. Бачите, шов виконується на згині оцих тканиночок. Ось коли ми його затягуємо, ми бачимо, що нашого шву практично не видно. Бачите, він в згині захований. З цього боку, з цього боку. Виконуємо його до краю, скільки нам потрібно. Виконується він, по суті, так, як шов вперед голка. Але виконується не на одній, а на двох тканинках. Переходимо з одного боку на інший. Закріплюємо ниточку, обвівши нашу голочку пару разів навколо вістря. От таким чином. Виводимо нашу ниточку десь назад і відрізаємо. Ось наш потайний шов. Бачите, він зовсім непомітний. Ми з'єднали дві деталі. Ось так він виглядає спереду, ось як він виглядає з іншого боку. Але ним завершую детальки, тож виворотну сторону ви вже не побачите. Це буде завершення нашої детальки. Основні поняття, які сьогодні на занятті ви почули, це стібок, шов, довжина стібка, строчка. Давайте ж все-таки дамо визначення цим поняттям.